Медицини там немає, як такої. Ну, дійсно, люди там мучаться Мучаю, і зараз. 15 місяців я пробув. Там місяць багато. Мішок на голові, руки зав'язані. все. Електрошокери, татики, дубинки на нас ламали резиною. Коли його виносили сказали, хлопці, герої не вмирають. Ви думаєте, що за ці слова, потім так поплатились, щоб просто це було пекло. Просто за такі слова. Ми йшли на завдання. Ну, я не хочу розказувати вам. Ну, так осталось, що у нас їхній бліндаж 70 метрів десь у нас був. Ну, Ми скільки молились стільки тримались нас четверо. Осталось. Троє, вірніше. Одного вже останнього лозового добили вони потім. Хотіли нас добити, оставити тільки одного, так як по позиціях нікого не було, всі познімались. Нас не вивели, нам... ми там залишилися. Не до останнього ніхто ж не думав, що ми живі будемо. Ми ж хотіли навіть вже, як хлопці роблять, себе там добити в окопі. Але якби так вийшло, живе залишилися. Ну і, звісно, почалися ці всі тортури, вагнера, допроси, подвали, а потім вже потім комендатура, а потім вже колонія Луганська. Вже в Луганськ перевезли. Колонія Луганська, ну нічого, більше, нічого не бачиш. Мішок на голові, і руки зав'язані, все. Ну, Бачите, люди і зараз там мучаться. Ну, скільки я там, 15 місяців я побув. Там місяць багато. Місця постійно змінювалися до комендатури. Комендатури я побув три дні і з комідатури. Коменда... Е... Олександровськ з комендатури в СІЗО. В СІЗО два місяці, звісно, вже ці всі допроси, ФСБ їхнє, якісь там приміщення підвальні, відвозили, завозили. Ну, тільки пам'ятаю, що десь знизу ми так зорієнтували, зорієнтувалися з хлопцями, що це десь 3-4 поверх, а десь вниз опускалися. Там були допроси, там вже знімали мішки. Там вже допроси були, далі не буду розказувати. Ну, потім два місяці там, ну сонця мені не бачили. Умови були вже трохи, умови були кращі, коли нас завезли в Суходойську колонію номер 36 при Україні вона була четверта, а зараз окупована 36-та. Якби умови можна було на дворик вийти походити, там круги помотати. Але, звісно, там вже свої, тут не сонце небо вже бачили, але там свої є приколи. Електрошокери, тактики, дубинки на нас ламали резинові. Ну що, говорити, якщо ти вибігаєш з столовий, Тобі дають їсти, ну дуже кипяток, гарач, Їсти всі хочуть. ну, Там така їжа, але воно для нас було ну, якби і Вибігаєш, град, ти не поїхав. Хліба з собою не візьмеш, навіть хліба і нічого не візьмеш. І не, якщо ти будеш жувати, ти вибігаєш і можу тобі сказати. Прибігаєш в рот, показуєш, що тебе нема в роті. їжі, нічого. Всі забіг, це так спочатку, потім трошки послаблені було, не могли поїсти. Хлопці дуже впали, похудали зразу ж там на очах, всі дуже похудали. Я похудав за весь час, що вона ходить в повольній, то я на 27 кілограм похудав. Помер хлопець, ну і виносили, коли його. Локального сектора, ну, з казармі, ну там дві казармі з Горка, коли його виносили, сказали хлопці, герої не вмирають. Ви думаєте, що за ці слова потім так поплатились, щоб просто це було пекло. Я просто за такі слова. Ви там не маєте права навіть слово сказати, ви не маєте права, ні дай Бог. У вас буде листочок, що десь написано по-українськи. Це ж колонія строго режиму. Ну, якби до нас відношення було ж не таке, як зек, до зеків відношення. Зек знає, має закон, знає, зек, зек знає, за що він сидить. Його якийсь закон є. У нас нічого не було, ми ніхто. Ми раби. Навіть адміністрація була, вони, Менти навіть ті ж самі вони робили при Україні. Потім вони переобулися і вони робили... Зараз на, на Рашку. Вони вже поміняли свої. Ну якби ну, іменно, що ж, українці і знущались. Наші ж. Вони і знущались із побратимів з нас. Я молився Богу. Я багато релігійних книжок прочитав, бо е, та, в таких ситуаціях ніхто не поможе тобі. Не бачите, допомогу. Я не кажу, що я там вже такий, я грішник лише той. Але є щось таке, що дійсно працює. Думаю, що це так. Да. Ну, в таких ситуаціях ніхто тобі не поможе. І... Реально, там ніхто, Бога, ніхто там не поможе. Хлопці дуже так теж молилися і читали, дехто кричав, ми вже всі молитви прочитали, ми вже так молилися, що Гові нас ну, не допоможе нам. Значить мало читати одне, а в душі мати і вірити і не боятись. І оце все. У грудні місяці, етапи за етапом вулиці, їх повивозили, поховали в Сибір, туди. Там свої тортури, там свої в них знущання. Це рускій мір. Якщо він прийде сюди, то це люди. Ви просто не уявляєте, що воно вже може тут за спиною біля вас. Ніхто не думав, що так воно. І ніхто не думає, поки сидить і тут. Вони своїх людей за людей не щитають. Навіть за бидло, мабуть, не щитають. Вони там лягають теж. Війна це страшне діло. Багато дітей залишились без батьків, багато сімей. Ну, стало неповноцінних. Це дуже страшно впливало на нашу, я думаю, зовсім на державу. Ну, але так. Знаєте, думала, було таке навіть, що коли знаходились там. Хто думав, що я себе не завалив там в окопі. А вже так тримав автомату. Ну, думаю, гріх на, на мені брати на себе гріх. Нехай краще вони, але вони не завалили. Та багато кошмарів таких. Але кожен день вони знаходили собі жертви, заводили оперчасті. Так, да, дочушка. Приїду, Здорово. Добрий день. Ого, ви з камерами тут. Я ж туди говорив. Я ж говорив, нічого не купляю. Давайте викачаємо буде. Так, буде. Морозівку м'ясо тут, добре. Мед? Ні, без цукру. Мед, не треба мед. Так, без цукру і точно. Дякую, Такі Проблеми трошки є так, все нормально. Ти постарайся, як лягаєш спати, думки всі погані викидати з голови. І будеш собі спокійно засинати. Ти вийдеш? Ні, пап, я вже буду бігти, мені ж треба на пару встигнути. Добре, це Так. Або ти набереш, коли там цей. Добре. Коли звільнишся, то набереш. Все добре. Давай. Все добре. Давай. Ми забігли на сніданок, сказали, що хлопці на етап. Ніхто не каже, що на обмін. Ніхто ніякої інформації там про щось не отримує. Старший нашої восьмерки Серега Железняк говорить, Ну, старший нашої групи. Говорить, Серега, тобі дві хвилини на збори. Я побіг в локальний сектор, бистренько, ну що. Нічого я з собою не брав. Ну, одягнувся щось там таке. У мене ж нічого і не було. Там. Мішки на голову обратно, ну, стяжки на руки. І коли вже ми вийшли з цього трапа, вийшли із цього літака, коли вже починали нам розрізати стяжки знімати, мішки з голови, ну, пакети та мішки. Тоді ми побачили, стоять автобуси, скоро стоять. Ну, таке відчуття вам просто не передати. Не то плакати, не то сміятися вам з радості. Ну таке відчуття. Ну просто така насолода. Ну я хотів би сказати, щоб люди задумались, які там просто прожигають своє життя, там якісь якісь цінності, вони такі, ну там наркотики, Там, випити, погуляти. Ні, я набагато. Воно це ніякого кайфу цього немає. Якось тратити час. Навіть жити з, з, з хорошими емоціями і якесь добро робити, а не зло. Життя дуже коротке. Сьогодні ти є, завтра тебе нема. Треба прожити так, щоб про тебе погано ніхто не згадував, мені кажеться, якщо ти будеш, не будеш робити зла, ну та й все. Я ще хотів поїхати, ну, от все, казав, посповідатися і причаститися. Трошки зараз з цими ділами з лікарнями, з цим. Та обов'язково хочу посповідатись, причаститися, жити далі. Хочу з сім'єю, своїми дітками поїхати. У ну, мене родичі там в Прикарпатті живуть в івано Київськ. А вже думаю, як цю подорож зробити. якісь освятих місцях поїздити трошки. так. Палаточка, там, машина, природа. Відпочити. Якось будемо далі жити. Мене все добре. Якщо у дітей все добре, значить у мене все добре.